Восени в людей турбот багато. Треба листя позгрібати, грядки всі перекопати, на городі та в саду урожай зібрати. Давайте і ми з вами попрацюємо, зліпимо знаряддя праці. Для роботи нам потрібно пластилін, стека, дощечка. Візьмемо пластилін жовтого кольору, розділимо його на дві частини, розімнемо і розкачаємо довгу ковбаску. Це буде держак для нашої лопати. З другого шматочка жовтого пластиліну розкачаємо таку ж саму довгу ковбаску. Це буде держак на наші граблі. Шматочок чорного пластиліну скочуємо в кульку, а потім розкачуємо товсту ковбаску. Добре її розплющимо, щоб утворився прямокутник. І за допомогою стеки трошки загостримо один із країв. Це буде лезо нашої лопати. З'єднаємо лезо лопати з держаком. Ось така лопата вийшла. Трошки придамо форму для того, щоб можна було поставити ногу. Шматочок коричневого пластиліну розділимо на дві частинки. З одної частинки розкачаємо ковбаску і приплюснемо її. Це буде валок, на який ми будемо кріпити зубці. А щоб зробити зубці, ми візьмемо шматочок пластиліну, розкачаємо з нього довгу ковбаску і розріжемо її на маленькі частинки. Кожну частинку ми трошки заокруглимо з одного боку і прикріпимо до нашого валка. З'єднаємо валок із держаком. Ось така лопата і граблі вийшли у мене. Чекаю фото ваших робіт. До нових зустрічей на каналі GovorunChik.